Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 24 листопада 2022 року. Друзі, по вашому проханню хочу показати, як я зберігаю свої виноградні черенки. Мій метод — це є мій метод, але ще є дуже багато методів. Ви можете подивитися в Ютубі, там інформації дуже багато. Або можете загуглити, і там також є інформація, як зберігати виноградні черенки. Друзі, перед зберіганням, ясна річ, що я обрізав свої виноградні кущі. Черенки я нарізаю великими, як можна більшими. Є черенок метр 20, є метровий, є 80 сантиметрів. Тобто, як можна більше, так і, як то кажуть, відрізайте, він так краще буде зберігатися. Поживні речовини так краще, як то кажуть, зберігається черенок за рахунок того, що більше поживних речовин. Отак буде правильніше сказано. Потім, коли я нарізав черенки, я їх побіркував. Є бірочки, дивіться, там он Румба, Супер Екстра, наприклад, Молдова, Скарлет, Рояль, Снігірь, Благовест, Ландиш. В общем, є бірочки. Біркував я. Отака ось стрічка получається. Вона йде, як правильно сказати, стрічка будівельна. Отака ось. Самоклеююча будівельна стрічка. Звичайний маркер. Ось я попідписував, 2-3 екземплярчика зробив, поприщіпляв, як то кажуть, поприліпляв і все. Потім свої череночки я вимачував 2 дні в простій воді, тобто набрав у ванну води і вимачував. Я там показував відеогляд був, як я все це робив. Після того черенки достав із води, розставив вдоль по рядочку під забором, наколотив залізного купороса, узяв 300 грам залізного купороса на 10 літрів води, побризкав, зробив обробку череночків, вони підсохли, і я їх спустив у погріб. І вже, друзі, вони в мене, як то кажуть, тепер будуть зберігатися там до весни, або ж якщо комусь що з вас буде потрібно, то я дістану, наріжу і вам відправлю, якщо будуть потрібні. До речі, дякую вам за довіру, дякую, що замовляєте. Буквально нещодавно я відправив також іще декілька посилок з черенками. Заказували у мене череночки. Дякую вам за все, друзі. І все-таки. Потім черенки спустив у погріб.
Поставив отак усі в ряд і засипав піском. Піском засипав десь приблизно сантиметрів 15. Пісок повинен бути вологим. Ось я його набрав. Дивіться, пісок вологий, все як потрібно. До речі, при зберіганні черенки потрібно буде продивлятись, якщо на них буде образовуватись грибок під назвою плісінь, береться легенький розчин марганцю, наколачується і обробляються череночки. Цей грибок плісінь пропадає прям мгновенно, як то кажуть. Одної обробки буде досить, якщо у вас сируватий погріб. З приводу поливу піска, друзі, ну я подивляюся, якщо я, от, наприклад, узяв пісок у руку, дивіться, отак і зжав його, бачите? Він тримається. Це ще пісок вологий, все добре. А коли я беру пісок у руку, зжимаю, а він отакий ось стає, бачите, який? Не зжимається. То він уже сухуватий. Я беру обичну поливалку, ось вона перед вами, це вже вона старенька, їй вже годів-годів, уже, бачите, ось і потріскалась. Беру поливалку, знімаю оцю лійку і ось починаю. Чи не лійку, я вибачаюсь, дождик, не так трішки сказав. Знімаю цей дождик і ось беру і просто отак ось, наприклад, он, бачите, так беру, проливаю, проливаю, потрішки попроливав. Мені сюди приблизно йде десь, ну скільки, якщо нормально змочити відро, літрів 10 води, пролив і забув там знову десь на місяць, а то й на півтора. Друзі, все, як то кажуть, зберігається файно. На місяць-півтора забув, потім ще раз чи двічі можна буде пролити і все. А потім уже ж дивимось, коли ми будемо доставати наші черенки. Чи ранньою весною, чи вже, як то кажуть, під кінець весни для того, щоб у шкілки вирощувати. Я дійшов до того вибору, що буду вирощувати в шкілці. Не хочеться мені вовтузитись з ними в стаканчиках і т.д. і т.п. Це тільки чисто під замовлення можу зробити в стаканчиках ранньою весною, а так все буде йти в шкілку. Так що, друзі, така картина. Ну, в принципі, отак зберігаю не один рік, мені подобається. Є люди там зберігають у пакетах, просто в воду ставляють, або засипають пісок, або нарізають на три почки черенки, потім перед морозами великими роблять міні-погрібок на вулиці, прям там засипають у землю, весною потім достають. Ну, я не знаю, я звик ось усе перед вами ось поставив і все, як то кажуть.
Все як є, так і є. Бачите, є длинніші, є коротші. Ну я ж кажу, треба нарізати черенки як можна длинніше, щоб вони були длинні. Отака тема. Ну що, друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, вашим близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. І з Божою допомогою, з допомогою наших захисників, все в нас буде Україна. Звісно, дуже боляче дивитись зранку, що в обід, що вечором, на все те, що відбувається в нашій ненькій Україні. Але потрішки, як то кажуть, трудимось, працюємо. Ну, поки що так, поки що так, а далі будемо бачити, що воно покаже. Всім бажаю терпіння. Перемога тільки за нами. Друзі, до побачення. Ще побачимось. З вами був Толян. Сьогодні у нас 24 листопада 2022 року. До побачення. Ще побачимось.